Офіційною датою заснування Катеринослава, з якого виріс сучасний Дніпро, вважають 1776 рік. Однак задовго до цього у межах сучасного мегаполісу існував ряд поселень, де жили подекуди тисячі людей. Була самобутня культура і традиції. Один з таких прикладів – Кам'янка, що розташовувалась на лівому березі Дніпра неподалік сучасного Кайдацького мосту. Досліджує історію поселення Валерій Касьяненко. За освітою чоловік-археолог, але його захоплення тісно переплетене з сімейними традиціями. Саме у Кам'янці протягом століть жив його рід.
Власне, ми знаходимося на місці Старої Кам'янки. От розкажіть для наших глядачів, чому вас зацікавила взагалі історія цієї місцини?
Ну, тут походять мої предки з пращури з середини 18 століття. Я прослідкував, що вони тут жили, тому мені захотілося узнати про свій родовід, збудувати, сформувати родове древо. От, і тому такий інтерес з'явився саме по цій причині. От, а інформації було досить мало, і тому приходиться багато працювати з старожилами, з архівами, досліджувати музейні колекції, переглядати от, різні приватні колекції. Є люди, які тут знаходили на своїх городах якісь предмети. Ну, тобто воно так пішло, вийшло за межі мого генеалогічних моїх пошуків. Вже цікаво взагалі вся історія всієї Кам'янки, тобто всіх періодів.
Ну, матеріалу вистачає.
Ну, матеріалу так вистачає вже для певних, можна вже виставки робити, ну, я думаю, достатньо.
У центрі Кам'янки збереглись історичні будівлі, що були зведені за імперських часів, незадовго перед приходом до влади більшовиків.
Ці будівлі побудовані були на початку ХХ століття, оскільки тут був адміністративний центр волосний, то вони обслуговували весь центр. Тут була пошта, була фінансова установа, був волосна управа, от, школа поряд була. Не всі будівлі збереглися, але деякі основні ви можете бачити за моєю спиною.
Зараз усі історичні будівлі використовуються школою номер 114. На жаль, від першого освітнього закладу, побудованого з цегли, який діяв у Кам'янці, залишилась лише пам'ять.
Перша школа, ну, яка була тут збудована, цегляна, вона на жаль, вона не зберіглася, була знищена в роки Другої світової війни. Ми її можемо побачити тільки на світлини. Ну, в цілому, із цікавого, що тут було ще, це млин був великий. Він існував до 70-х років, от, коли був знищений, ну, спалений був. Також тут церква була, і вона в 30-х роках була знищена. Зараз вона відновлена, але трошки вона меншого розміру, звісно. От, теж цікаве місце. Також тут базарна площа була велика, ярмарки проводились. Оскільки був перевіз на Новий Кодак, то, звісно, що тут торгівля йшла активно, да? Тобто тут шляхи були і Перехрещувалися інші шляхи. От, і таке місце було пожвавлене і в плані економіки.
Стіни історичних будівель зберегли пам'ять про трагічні події минулого, зокрема Другої світової війни. До сьогоднішнього дня можна бачити сліди від вибухів снарядів.
Ми можемо бачити просто сліди вибухів, да, і попадання артилерійських снарядів. Ну, наприклад, ось добре видно, як осколки посікли будівлю. Да. Сюди, очевидно, це епіцентр був вибуху попадання, і його вже після війни потім відновили за рахунок там новою цеглою, мабуть. От, і видно, що воно трошки, да, такий неоригінальний має вигляд.
Всередині будівлі збереглись унікальні кахлі. Такі приклади у інших місцинах Дніпра важко віднайти.
Унікальність підлоги в тому, що в її збереженості і площі, досить велика площа. Тобто я коли привіз кілька істориків, то вони були здивовані саме збереженістю цих плиток, да, скажімо так, підлоги цієї. Ну, тобто це підлога, вірогідно, що це може Бергенгейм виробництво, ну, тобто досить якісна, що вона більше 100 років непогано себе відчуває, враховуючи те, що будівля кілька разів була розбомблена, ну, тобто досить такі трагічні події відбувалися тут. Тим не менше, вона непогано виглядає до цього часу.
Продовжуємо мандрівку Кам'янкою разом із Валерієм Касьяненко. Дослідник показує місце, де колись знаходились побудови, а зараз лишились поодинокі цеглини.
За спогадами старожилів, да, я уточняв, наприклад, там Чайкіна Тамара Івановна розказувала, що саме тут була перша цегляна школа у нас. От, але вона була знищена в роки Другої світової війни, і ми можемо просто бачити лише залишки фундаменту, тобто його добре видно, якщо придивитися, да, що це такий горбик. От, і тут також є багато цегли, от, деякі мають клейма, тобто ми можемо зараз подивитися і побачити, з яких цеглин вона була складена.
У своїй оповіді Валерій згадував про переправу від Кам'янки до Нового Кодаку. Зараз тут знаходиться поселення Діївка та житловий масив Червоний Камінь і у зворотньому напрямку. Вона діяла до побудови через Дніпро Кайдацького мосту. Але й зараз на берегах можна знайти залишки минувшини.
Ми стоїмо зараз в тому місці, де був перевіз на Новий Кодак. Його можна бачити на тому березі. Тут досить зручна, очевидно, була місцевість для того, щоб обладнати такий перевіз, який функціонував. Ну, по суті, от до появи Кайдацького мосту він активно досить функціонував, і людей, наприклад, хто їхав на роботу на заводи, да, на підприємства, то вони тут сідали, тут була пристань Кам'янка, от, і вони тут сідали і переправлялися на плавзасобах на той бік. Тобто, по суті, ну, років 300 точно це місце було використовували саме як перевіз. Вірогідно, це вже з появою фортеці Новий Кодак, тобто це, ну, друга половина, кінець 17 століття, очевидно, вже він функціонував. І я на цьому місці знаходив кераміку різних часів, ну, в тому числі була кераміка 18 століття і навіть більш, більш рання, тобто і скіфського часу, бронзового віку, от, і енеоліту, ну, тобто такі місце таке дійсно, як ви сказали, історичне. Тобто тут люди жили і використовували природні умови для проживання.
Мрія дослідника – відкрити у Кам'янці історико-краєзнавчий музей. Перші кроки для цього вже були зроблені.
Кілька років тому була така мета, така ідея створити такий історично-культурний центр. Ну, спочатку можна було б це зробити у вигляді виставки, да, історичної, на історичну тему. І вже були домовленості з музейниками з музею імені Яворницького. От ми хотіли на 22-й рік вже таке організувати от, в нашій Кам'янці. Але, на жаль, активна фаза війни внесла свої корективи, і тому це поки на паузі проект. От, але я думаю, що ми рано чи пізно до цього прийдемо і зробимо такий центр, де можна буде виставляти якісь, проводити івенти культурні, на тему історії можна буде якісь виставки робити, да, якісь, може, лекції читати. Ну, тобто так, більш широко, якщо взяти, то це було дуже цікаво і необхідна річ для цієї місцевості. От, оскільки тут ну, зараз таких клубів, які раніше були, наприклад, да, культури, ну, немає зараз. І я думаю, що варто такий створити.
Валерій Касьяненко переконаний, що після завершення війни його задум буде реалізований і у Кам'янці буде відкрито музей, який стане місцем тяжіння для всіх мешканців Дніпра.